Артисти естради та кіно в Києві зустрілися на одному полі з легендами футболу. Дружній матч присвячений підтримці збереження миру та єдності України.
Очень приятно, что люди поддерживали нас. Люди, э, ну мы игроки, мы э, игроки «Динамо Киев», мы не воевать не можем, не там, мы можем только играть на поле. Мы играли для людей.
Матч у столиці відбувся за підтримки корпорації «Оболонь».
Цим ми демонструємо свою спільноту з цими прагненнями до миру і єдності, яку декларує Україна і декларувала завжди в світі.
Ветерани футболу передали естафету зірковій команді, яка вирушає у тур містами України. Кошти від проведення матчів та концертів передадуть на підтримку української армії.
Фактично з усіма областями, з усіма великими містами ведуться перемовини для того, щоб тур охопив якомога більше території України, щоб можна було ну не тільки пограти в футбол, пограти концерти, але залучити побільше людей до підтримки армії.
Матч ветеранів «Динамо» сімдесятих-вісімдесятих років та ветеранів футбольного клубу «Оболонь» завершився в нічию два два. А матч між ветеранами «Динамо» дев'яностих років та футбольним клубом «Маестро» зірки програли з рахунком два один.